Не хуліганка, а розбій та замах на вбивство. Саме на такій кваліфікації справи про бійку та стрілянину під виборчою дільницею наполягають активісти громадських формувань «Кордон» та «Спас». За їхніми словами, проти членів мобільних груп з охорони правопорядку застосували вогнепальну зброю та вибухові пристрої.
Была вспышка и сли- сильный хлопок. Вот, и его оглушило, и тут же начали его избивать. Его били четверо человек руками и ногами, как могли.
Також активісти обурені тим, що поліція не поспішає спілкуватися зі свідками правопорушення.
Свидетели подходили к сотрудникам э, милиции, э, к приехавшей оперативной группе, предлагали э, дать показания, потому что мы это видели. Им было отвечено, что идите нахрен отсюда, вы нам не нужны, э, сильно много видели, сильно много знаете.
Где действия полиции? Почему не, до- не было допрошено всех свидетелей, которые были участниками этого всего, наблюдателями э, в момент происшествия? Было около, или, насколько мне известно, до пяти человек это четко видели. И всего лишь я одна изначально была как свидетель, и больше никого не вызывали.
Окреме питання дії поліції під час скоєння правопорушення. Активісти критикують правоохоронців за бездіяльність.
В момент нападения сотрудник полиции из избирательного участка стояла, курила и наблюдала все как в тире, как в цирке. Ей было интересно. Вот, э, она курила, улыбалась. Вот. Э, Когда э, Тамила подошла, подбежала, э, выскочив из машины, подбежала с криками о помощи, та сказала: это не мое дело.
До речі, Артемій Щогла наголосив, члени громадських формувань «Кордон» та «Спас» працювали під час виборів повністю офіційно, і напад на них дорівнюється до нападу на правоохоронців.
Вот график дежурства, где обведено Спас, Корабельный район, количество людей на охране, и э, все это официально. Сейчас пытаются сделать, что эти люди были там просто так, ну просто проходили мимо.
Спілкування на підвищених тонах активістів та правоохоронців продовжилося в малій залі міськвиконкому під час підбиття підсумку роботи громадських формувань та поліції на виборах. Так, на звинувачення у тому, що поліція не надає жодної інформації про хід слідства, відреагував заступник начальника головного управління в Миколаївській області Артур Гаспаров.
Вы чьи интересы представляете? Вы хотите узнать, что сделано, есть какая, какие доказательства для того, чтобы люди создали себе, для того, чтобы создали люди себе алиби, вы мне объясните. Четыре следователя в составе группы, это четыре следователя по этому криминальному проваджению. Мне такое ощущение, что это действительно разведка боем.
Колегу підтримав і Валерій Коба, який наголосив, закон забороняє розголошувати тайну слідства. До того ж, цим можуть скористатися підозрювані.
Складывается такое впечатление, вы нехотя даете возможность бандитам избежать ответственности. Если мы сейчас начнем рассказывать, какие у нас есть доказательства, что у нас есть, что мы добыли. Я вам дал слово свое офицера. Через десять дней будет брифинг Главного управления национальной полиции, и мы всех вас ознакомим с теми результатами, которых мы достигли.
Що ж стосується перекваліфікації справи з хуліганства на більш сувору статтю, то Валерій Коба наголосив, необхідно дочекатися результатів експертизи.
Стреляли, стреляли.
Извлекут, будет доказательство по экспертизе, что там еще есть и огнестрельное оружие. Будет еще двести двадцать вторая бывшая, двести шестьдесят третья, сейчас часть первая. Докажут, что ранение у Сергея Мельниченко было действительно от пистолета, будет там и покушение, я думаю, на убийство. Но это уже не я решаю, а следствие.
Окремо Валерій Коба підкреслив, якщо факти про те, що слідчі знехтували своїми службовими обов'язками щодо допиту свідків, підтвердяться, то цих поліцейських покарають. А сьогодні залишається тільки чекати, доки заступник начальника Миколаївської поліції стримає своє слово і проведе брифінг, на якому оприлюднить результати слідства. Дмитро Тьосов, Руслан Черняліс, М С Н.